Від промисловості до туризму. Ще донедавна польське місто Щирк було шахтарським краєм. Нині тут стрімко розвивається TURIZM. На 40 кілометрів припадає 30 маршрутів, тож можна кататися цілий день. А завдяки такій різноманітності схилів не потрапити двічі на одну трасу. На лижах кататися подобається?
Czy tobie się tutaj podoba i czy podoba ci się jeżdżenie na nartach?
Ale generalnie polecam Żar w Międzybrodzie Żywieckie.
Ми приїхали із Варшави вперше. Я вирішив покататися на лижах, а донька на санчатах.
Jest fajna trasa, kolejka jest i długa trasa, i dobrze naśnieżona, także można długo pojeździć na
Вона задоволена, а для мене ж на цій горі замало снігу, тож я збираюся поїхати на вищий схил.
Сніг у Щирку лежить до середини березня. Діляться спостереженнями відвідувачі. Цю місцевість вони з гордістю називають лижною столицею Польщі. А ще донедавна на цих схилах відпочивали після роботи самі тільки шахтарі. Вони перші і звели лижну інфраструктуру.
Це все почалось в 90-х роках, коли просто прийшла, ну, <laughs> як це сказати, перебудова економічної системи країни. Але, в принципі, тут ніколи не було такого різкого падіння рівня життя, тому що досить швидко ця економіка переставилася на нові колії, на нові шляхи, на нові ідеї. Тобто зараз цей регіон живе перш за все за рахунок туризму.
Сілезьке воєводство торік прийняло 4 мільйони туристів, із них 600 тисяч закордонних мандрівників, підрахували експерти. Кажуть, подорожні тут переважно із сусідніх країн – Чехії, Словаччини, Німеччини, України. Заїжджають росіяни і білоруси. А ще цей край час від часу люблять відвідувати китайці та японці.
Nasz region przyjął w ubiegłym roku, tak jak szanowni Państwo, ponad 4 miliony turystów przyjechało tutaj do województwa śląskiego, z czego około 600 tysięcy to byli turyści zagraniczni.
Наш регіон має 5 мільйонів мешканців. Можна сказати, що на кожного жителя торік було більше одного мандрівника. Звісно, поки переважає внутрішній TURIZM. Здебільшого це центральна частина Польщі приїжджає в гори на активний відпочинок.
По екстрим сюди їдуть не тільки лижники, а й сноубордисти. Тут для них омріяна місцевість, адже досконалі спуски важко знайти. У Щирку створили також і професійну базу для любителів бігових лиж.
Ja zjeżdżam.
Я з'їжджаю, прошу за мною.
Для тих, кому не до вподоби пригода з лижами, можна з весни до осені кататися на велосипеді, а ще долучитися до міжнародних змагань з бігу. Natalka Folovchuk, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс» з Польщі.